Що відомо про будівництво нової теплоелектростанції у громаді та яка студія працюватиме в Кам'янобрідській школі? Мої вітання вам перед мікрофоном Марія Канцелярист. І є час поговорити про події цього дня. Спершу новини держави та світу. Лідери європейських країн засудили порушення російськими дронами повітряного простору Польщі. Відповідні заяви політики оприлюднили на інтернет-ресурсах. Йдеться, зокрема, про Італію, Великобританію, Латвію, Фінляндію, Естонію та Молдову. Внески Нідерландів до Фонду підтримки енергетики України вже сягають 65 мільйонів євро. Міненергетики нашої держави інформує, що серед запланованого також і допомога для забезпечення України резервним обладнанням і необхідними матеріалами для швидких ремонтів, а отже успішного проходження опалювального сезону.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків захисника з Яворівщини нагородили відзнакою за сумлінну службу. Володимир Тиндик народився у Судовій Вишні. У 24-му році він долучився до лав ЗСУ і нині служить у складі 155-ї окремої механізованої бригади. Неодноразово потрапляв під ворожий вогонь та атаки FPV-дронів під час виконання завдань з доставки забезпечення на передові позиції. І під час одного з таких бойових виходів, навіть отримавши поранення, він не відступив і довів розпочати завдання до кінця. Відзнаку захисникові вручив особисто головнокомандувач ЗСУ генерал Олександр Сирський. У Новояворівській громаді триває підготовка до реалізації проєкту з будівництва нової сучасної теплоелектростанції. Вона на альтернативних джерелах енергії, а саме біопаливі. Особливу увагу приділили не лише технічному оснащенню, а й екологічним і соціальним аспектам. Яворівські рятувальники нагадали громадянам про відповідальність за хибні виклики екстрених служб. Надзвичайники підкреслили, що набираючи номер телефону екстреної служби і повідомляючи про хибний виклик, йдеться не тільки про порушення закону, але й про ризик життям інших людей.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин освітньої галузі. Можливість розвивати творчі здібності, опановувати нові мистецькі техніки та удосконалювати відповідні основи матимуть учні Кам'янобрідської школи, навчаючись у художній студії при Новояворівській школі мистецтв. Творчий екзамен тут провів для дітей викладач Олег Бонковський.
В Івано-Франківській громаді відбулася освітянська зустріч для заступників директорів з навчально-виховної роботи закладів освіти у конференц-залі будинку паломника в селі Страдч. Учасники мали нагоду обговорити тут актуальні питання організації освітнього процесу та долучитись до тренінгу від працівників Центру життєстійкості. І про погоду: у четвер денна температура на позначці 20, уночі 15. Короткочасні дощі, місцями грози. Вітер південно-східний 9-14 метрів на секунду, пориви 15-20. Тож оголошено про перший рівень небезпечності – жовтий. Такими були топ-меседжі стрічки, і тепер є час лише на музику та її кращі композиції для цього екватора тижня.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.